Наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Поширюйте цей стрім, бо завтра будь-хто з наших громадян може бути в такій самій ситуації. Це жахливо, це справді дуже жахливо. Нагадуємо, повне відео конфлікту та цього вбивства є в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього є під кожним з наших відео і під цим також. Тобто ви зайдете, можете подивитися, кому не важко психологічно це все бачити, бо це, по суті, було в прямому ефірі. Прошу заздалегідь зрозуміти, тому що юриспруденція і логіка юридична, вона не така, як думають багато пересічних громадян. У нас є закони, і я завжди про це говорю, і усі маємо їх дотримуватись. Так ось, камери спостереження дійсно зафіксували, в нас вони є, ми пізніше викладемо також в телеграм-канал, що за кермом автомобіля був справді чоловік. Вказаний чоловік, в майбутньому потерпілий, їхав в стані алкогольного сп'яніння, тобто скоїв адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто жодного злочину на цей момент він ще не скоїв, ніхто не скоїв. Він їхав п'яний, навіть припустити, що він у всьому винний, цей чоловік, давайте виходити, він винний, і зараз ви все зрозумієте, чому ми так хочемо вам це все показати, що навіть при умові, якщо він винний, то є дуже багато запитань. Що б мали б зробити поліцейські? Вони б мали б скласти протокол про адміністративне правопорушення, залучити двох понятих, це без проблем, долучити камери, які ви також побачите, все це є, і передати справу до суду, і суд визначить вину. Дійсно, там видно, що за кермом був саме він, якщо людина відмовилась від освідування, відповідно, по статті сто тридцятій ця людина вважається винною. Тобто суд, скажімо так, гіпотетично міг би винести рішення і на цьому все. Це якби було все законно. Що роблять натомість поліцейські? Зав'язується словесна перепалка. Далі поліцейський патрульний починає витягувати жінку силою з автомобіля. Скажіть, будь ласка, перше запитання як в юриста. Яка була необхідність, аби скласти протокол про адміністративне правопорушення, витягувати жінку з стоячого автомобіля, який стояв? Він був зупинений, стояв. Тобто поліцейські вже перевищують свої повноваження. Більше того, згідно закону України про національну поліцію, поліція може діяти тільки в межах та в спосіб. Це і Конституція, ще вище закону про поліцію. Такого способу, як затримання, адміністративне затримання, при складанні протоколу Про п'янство за кермом не існує. Ми бачимо на відео, що вони стоять, тобто зав'язується словесна перепалка, жінку витягують, виходить цей чоловік, який попередньо сидів за кермом. Припустимо, що цей чоловік дійсно винний і напав на працівника поліції. Давайте припустимо, виходимо з його вини. Для чого це? Ви зараз в кінці відео зрозумієте, чому ми так поставили питання. Іншими словами, навіть при тому, що цей чоловік був сто відсотків неправий, тобто е- вказаний водій, назвемо його так, не дає підстави працівникам поліції застосовувати вогнепальну зброю. Це перевищення влади, яке потягнуло за собою смерть потерпілого. Чому він тоді не зробив постріл у, скажімо, по нозі він не міг попасти, так, тому що йому важко, працівник поліції стріляти не вміє. Якщо не вміє стріляти, чому він не вистрелив нижче пояса? Тобто, е, ви зрозуміли, в тазову частину. Тобто туди, де будуть травми, але виключається швидка смерть. Він стріляє тричі, не один раз. А йде бах, бах, бах. Подивіться відео. Між пострілами менше, ніж нуль цілих п'ять десятих секунд. Бах, бах, бах. По суті, за секунду півтори. Це експерти вже далі будуть визначати, і ми далі будемо вам про це розповідати. Ми це взяли на контроль цю справу. Тобто є прямий умисел на вбивство. При цьому присутні діти. При цьому присутні інші люди. При цьому присутня та поліцейська в момент пострілу. Ви розумієте? Тобто вони ж кажуть, захисники поліції, що він стріляв, щоб відвернути напад на цього поліцейського. Тобто він стріляв в момент нападу, інакше по-іншому ніяк. Тобто був момент нападу. Скажіть, будь ласка, стріляти ми вже зрозуміли, він не вміє, бо по ногах він не попадає, нижче е, пояса він не міг стріляти ззаді, навіть там в тазову частину, аби від болі зупинити е, нападника. Він стріляє тричі в людину, яка в момент, в цей момент пострілів нападає на його колегу. Тобто наражає на небезпеку свою колегу. Адже ніхто не знає, як могла ця, вибачте, комбінація. А якщо б він би, наприклад, відскочив і вказаний поліцейський просто б вбив би свою колегу поліцейську. Друзі, сам факт тричі, причому не там, не через там п'ять хвилин був другий постріл, що там, я не знаю, там він не попав, А подивіться, було тричі вистрелено в спину людини, наражаючи на небезпеку, знову-таки, інших людей. А тепер, що ж каже нам закон? Ось є в нас закон про застосування зброї поліцейським. Це стаття сорок шоста Закону України про, про національну поліцію. П'ята частина. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю, увага, тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій і намір використання, вибачте, заходу примусу, зазначеного цією статтею. Тобто він мав попередити, що я щас буду стріляти, якщо ти не зупиниш напад на працівника поліції. Розумієте? Він мав попередити. А тепер питання. Чи можна було зупинити напад на працівника поліції? Ми ж виходимо з позиції, що водій не правий, а всі поліцейські праві і критики, захисники поліцейських також праві. Чи можна було б зробити один постріл, скажімо, в спину, але нижче поясниці, да? Де немає органів, де можна нанести тільки там середньої тяжкості чи тяжкі навіть тілесні пошкодження з вогнепальної табельної зброї. Це вогнепальна зброя, це не травматична. Ні, він цього не робить. Він чинить три постріли прямо в спину, вбиваючи людину. І після цього ще знайдуться люди, які захищають працівників поліції. Оцих ось працівників поліції, тому що я не кажу, в мене працівники поліції це трошки інші люди, вони є, слава Богу. Я магістр права, кримінального права. Розумієте? шістнадцять років в мене особистої практики. В мене чотири адвокати працюють в адвокатській компанії. Україна дала мені право аналізувати кримінальне право і певні справи. Тому я вам сказав свою думку, показав вам безпосередньо хронологію подій. Ви можете зайти, проаналізувати це самостійно, тому що це вже системна, системна проблема, друзі. Це ж не перший працівник поліції. Не другий, на жаль, і навіть не сто другий. І це тільки те, що знаємо ми з вами. Не може бути виправдання вбивству, якщо це не передбачається як самозахист. Це не було вторгнення в житло. Стаття тридцять шоста Кримінального кодексу, пункт п'ятий. Прочитайте, коли дозволено себе захищати в незалежності від шкоди, нанесеної нападнику.
Це при вторгненні в житло, при нападі озброєної особи однієї достатньо. Ну і більше, звичайно. Тобто ніж, пістолет, або напад групи осіб, тобто двох і більше. Знаєте, що саме страшно в цій всій історії? Що люди, не маючи юридичної освіти, не розуміють, що сталося, а вони пишуть і захищають поліцейських. Це все, друзі. Це все.